У вирішенні будь-якого питання в житті взагалі і зі здоров'ям також п'ятдесят відсотків успіху залежить від того, який запрос ви даєте для того, щоб вирішити це питання. Якщо ми кажемо про здоров'я, то ви хочете позбутися симптома або ви хочете вирішити причину, яка привела до того стану, який у вас є зараз. Це зовсім різні речі, і іноді вони навіть зовсім полярні між собою. Тому задайте собі запитання, чого я хочу? Я хочу позбавитись симптому і залишити все, як є. Тоді симптоми будуть погіршуватись і ставати все частіше і глибше. Проблема тоді не вирішується. Або я хочу усунути причину, яка привела до мого стану, такого, як я зараз. Тоді буде зовсім інший шлях розвитку подій, і тоді, можливо, доклавши трошки більше зусиль і часу, ви отримаєте якісне, гарне здоров'я і свій високоенергійний стан, тому що вирішиться та проблема, яка вас турбувала. Правильно задавайте питання, коли хочете вирішити проблему, і тоді результат може бути навіть більш радісним, ніж ви очікували.